Ви знаєте, я можу, в мене, от я люблю, знаєте, коли люди такі, от така інтелігенція, як ви, такі веселі, такі розуміють, про що йде мова, нема дурних викриків, все тверезе. Ні, я вас не мав на увазі. Ні, бо є люди, знаєте, які вірять, починають дурне плести, заїкатися, а є ще люди, які по життю заїкаються. От один у мене приятель працює лісником, дуже порядний чоловік, але він просто по житті заїкається. І він мені розказав історію, що прийшов до нього чоловік в кабінет виписати дрова. Також заїкається. І так став в кабінеті, каже, я вас попрошу, ви випишіть мені дрова. А лісник каже, а ви чого мені кривитеся? А той каже, я не кривлюся, бо я так говорю. А той каже, і я так говорю. Каже, чуєш, а то в тебе так вроджено чи набуто? А хлоп каже, набуто. А як ти то набув? А вон ми з татом зайнялися сільським господарством і купили корову. Ну, а доїти не вміли, а й ссали. Один день тато, а другий день я. І так 3 роки. І все було добре. Але приїхав до села новий ветеринар і каже, хлопці, он не корова. І тато вмерли, а я почав заїкатися.